Доброго часу. Ну, значить, сьогодні в нас 26 листопада 2022 року. Україна, Волинська область. Ось так виглядає садок. Значить, не всі саджанці ще викопані, не вся робота зроблена, ще багато чого осталось. Ну, думаю, до Нового року все встигнеться. Значить, що сьогодні робимо? Про посадку горіхових. Горіхові багато запитань надходить, чи не пізно садити, чи не знаю, чи краще весною посадити, чи літом. Ні, горіхові садяться цілу зиму, тобто найоптимальніший срок посадки горіхових – це з початку природнього опадання листа і цілу зиму до напухання бруньки весняної. Ну, значить, що ми сьогодні робимо? Сьогодні ми будемо розсаджувати горіх ведмежий, це підщепа під фундук. Зробимо ось таку от школку ведмежого горіха, це будуть майбутні підщепи. Ну, не знаю, кажуть садівники, в яких більше стажу, що фундук переносить, ну, горіх ведмежий переносить посадки погано, але будемо бачити. Значить, що ми робимо для посадочки? Для посадочки фундука, тобто не фундука, а горіха ведмежого, нам потрібно самі саджанці, значить, горіха ведмежого, вони виглядають по-різному. Я їх ложу просто так, от лежать вони в мене на відкритому повітрі. Тобто, ну, я не боюсь завітрювання коріння, оскільки ці саджанці остаються в нас. Ну, це не ті саджанці, які ми відправляємо. Ті ми закриваємо, щоб корінь не завітрювався. І все було окей, значить, корінь повинен бути в вологому стані. Ці ж і так приживуться, я в цьому впевнений. Значить, ці саджанці ми беремо ось в тому лісі, ми його хочемо трошки розрідити, щоб було легше копати, значить, майбутні щеплені деревця. Ну, але по посадці. Значить, ну, що маємо? Маємо кругом сніг, маємо натягнуту леску, щоб було більш-менш в рядочок. Вирізали таку планочку, щоб відстань між саджанцями була близько 50 сантиметрів. Ну, ось так воно має виглядати. Де менше, де більше, це ролі не грає. Ну, але так буде більш-менш зручно копати їх в подальшому. Ямки копаємо, значить, маємо такі ось грабельки, не грабельки. Для чого? Для того, щоб розгортати землю, де маємо копати ямку, бо там у нас лежить ось така от мульча. Ну, вона круглорічно тут лежить і йде в землю, таке добриво виходить. Ямки копаємо буром. От. Перший раз я сажу під бур такий фундук, от такий от бур зроблений, значить, з циркулярної пили. Діаметр його 19 сантиметрів, ну чи 18,5, якщо вже бути точним. Ну, ямка виходить трошки більше 20. Значить, що робимо? Бурим отвір.
Бурим отвір, забиваємо туди кілочок. Такий алгоритм посадки. Вставляємо саженець. Звичайно, тут є ще один нюанс. Корінь саженця не завжди влазить в цей отвір, і ми його підрізаємо. Значить, от такий от виходить, на прикладі цього покажу. За довгий корінь, і щоб його так не загинати, там не робити клубочки, ми його підрізаємо, і на місці зрізу зазвичай йдуть нова коренева, вона буде розростатись далі, а не робити такий от закручений клубок. От ми підрізали саженець, вставили його в ямку, далі підв'язали до кілочка і засипали, значить, землею. Ну, потрошки засипаємо, розправляємо коріння, щоб воно більш-менш так шарами лягало. І саженець, значить, вже практично посаджений. Далі ми його прольємо водою, холодною водою з бочки, проб'ємо зверху лід, там вже є лід на бочці, і з додаванням калійного розконцентрату. Це добре буде впливати, значить, на розвиток кореневої системи, яка розвивається трошки навіть взимку. Значить, рослинка в стані спокою і повинна добре перенести пересадку. Далі місце зрізу ми зальємо воском чи замажемо садовим варом, ну, то вже буде далі видно. І вже як піділлємо, засипемо зверху ось такою більш-менш сухою землею, щоб зверху не було болота, ну і замульчуємо. Це буде посаджена рослина, яка ще потім, як будуть плюсові температури, тільки обробиться мідяном екстра. Ну от, і думаю, результат буде хороший, але який би він не був результат цієї зимової посадки, ми його обов'язково знімемо. Я впевнений, значить, по фундучкові результати зимової пересадки дуже хороші, це вже показала практика. Свій фундук от стоїть вон в прикопах, не знаю, чи буде видно, ми ще його навіть не висаджували. Ну от на цьому по пересадці фундука, ну, тобто горіха ведмежого підщепи під фундук, на поки все. Всім друзям, опонентам та гостям каналу і постійним глядачам бажаю здоров'я, мирного неба і пам'ятаємо, все буде Україна.